Сута сказав: і як тільки тієї гілки торкнувся лапами могутній Гаруда, вона зламалася. І зламано він схопив її. Дивлячись із подивом на гігантську зламану гілку, він побачив тоді на ній валакхільїв, які висіли вниз головами. З остраху погубити їх і турбуючись тільки за них, пернатий володар птахів, підлетівши, схопив гілку дзьобом і повільно почав літати навколо, розтрощуючи гори. Так, з жалю до валакхілів, підлітаючи із слоном і черепахою до багатьох місць, аби врятувати тих ріші, він не знаходив потрібного місця. Попрямувавши до вічної Гандхамадани, кращої з гір, він побачив там батька Каш'япу, що віддавався аскетичним заняттям. І батько також побачив Гаруду чудового видом, наділеного величчю, міццю й силою, обдарований швидкістю думки й вітру, нагадуючи вершину гори, що нависла ніби прокляття брахмана. Незбагненний і невимовний, він наганяв жах на все живе. Володіючи силою майї, шалений і палаючий, він навіч нагадував Агні. Нескоримий і непереможний богами, данавами і ракшасами, здатний дрібнити вершини гір та осушувати воду рік, страшний руйнівник трьох світів, він був подібний богу смерті. Преславний Каш'япа, побачивши, що він наближається, а також вгадавши його намір, сказав йому таке слово: «О, сину, не роби поспішних дій, щоб не зустріти лиха. Хай не спалять тебе у гніві валакхільї, які п'ють промені сонця». І Каш'япа став умилостивляти заради сина тих валакхільїв, що мали великі успіхи в аскетичних подвигах, пояснюючи їм причину. Дії Гаруди початі заради блага усіх істот, обагаті подвигами. Він має намір зробити велику справу, тому дозвольте йому виконати це. Після того, як так сказав блаженний, ті муні, відпустивши гілку, попрямували на священну гору Хімаван для продовження аскетичних подвигів. Коли вони пішли, син Вінати, у дзьобі якого була гілка, запитав тоді Каш'япу: «О пане, де я можу випустити цю гілку дерева? Назви мені, володарю, місце, вільне від брахманів». Тоді Каш'япа назвав безлюдну гору з печерами, вкриту снігом, неприступну для інших навіть подумки. І, вгледівши величезну западину на тій горі, пернатий син Таркши швидко ринув туди разом з гілкою, слоном і черепахою. Ту величезну гілку, з якою полетів володар птахів, не міг би оперезати дуже великий ремінь, зроблений зі сотні шкур. Тоді Гаруда, кращий серед літаючих, пролетів відстань у сто йорджан за досить короткий час і, досягши за наказом батька тієї гори, ледве чи не в одну мить Гаруда впустив там із шумом гігантську гілку. І цар гір здригнувся від пориву вітру, спричиненого його крилами, і вкритий зігнутими деревами пролив дощ квітів.
І вершини тієї гори, що блищали дорогоцінним камінням і золотом, розсипалися в усі боки. Численні дерева, зламані тією гілкою, заблищали золотими квітами, ніби хмари, пронизані блискавками. І ті дерева, сіяні золотом, з'єднуючись при падінні з гірськими породами, здавалися там наче пофарбованими променями сонця. Тоді Гаруда, кращий серед птахів, сівши на вершині тієї гори, з'їв обох – слона й черепаху. Потім зі швидкістю думки він злетів з вершини гори. І ось для богів стали з'являтися знамення, віщуючи недобре. Улюблений перун Індри заблискав, сповнений сум'яття. Метеори з полум'ям і димом падали вдень з неба. І оружжя всіх Васу, рудрів, адіт'їв, садх'їв і матурів, а також інших племен богів почало спрямовуватись друг проти друга. Подібного явища не спостерігалося навіть у битві між богами і асурами. Дули вітри у супроводі ударів грому, падали метеори з усіх боків, і небо, хоча й безхмарне, гурчало великим гуркотом. І навіть той, хто був богом богів, дощив тоді кров'ю. Зблякли квіткові гірлянди плетениці богів, і велич їх самих занепала. Лиховісні й страшні хмари дощили рясною кров'ю. І пил, здійнятий вітром, огортав корони богів. Тоді Бог, який вчинив сто жертвопринесень разом з іншими богами, вражений страхом, побачивши жахливі знамення, сказав так Бріхаспаті: «Чому, о володарю, відбулися ці великі нещастя? Адже я не бачу ворога, який нападав би на нас боєм». Бріхаспаті сказав: «Це надзвичайне явище відбувається через твою помилку і безтурботність, о володарю богів, що вчинив сто жертвопринесень, а також внаслідок аскетичних подвигів Валакхіліїв. Син пустельника, Каш'япи і Вінати, могутній птах, який здатний змінювати свій вигляд за бажанням, наближається сюди, щоб викрасти сому. Той птах найкращий із сильних. Він здатен викрасти сому. І я вважаю, що для нього все можливо. Він зможе зробити навіть неможливе». Сута мовив. Почувши ці слова, Шакра сказав тоді охоронцям Амріти: птах, обдарований великою міццю й силою, збирається викрасти звідси сому. Я застерігаю вас, щоб він не викрав її силою. Бо сила його невимірна, сказав мені Бріхаспаті. Почувши це слово, премудрі здивувалися і старанно почали готуватися. Вони стояли, оточивши Амріту, і разом з ними громовержець Індра, що вчинив сотню жертвопринесень. Рішучі, вони одягли різні коштовні броні, зроблені із золота і прикрашені каменем вайдур'я. Вони тримали безліч різноманітних мечів страхітливої форми з гостро відточеними клинками.
І все це в них випускало іскри вогню й диму. Вони також були озброєні дисками й залізними списами, тризубцями й сокирами, різними дротиками та гострими блискучими мечами, а також булавами, жахливими на вигляд. І все це було взято відповідно до розміру й сили кожного з них. Прикрашені чудовими прикрасами, сяючи блискучою зброєю, ті сонми богів стояли там, вільні від гріхів. Обдаровані незмірною силою, доблестю й величчю, прийнявши рішення захищати Амріту, боги, здатні трощити міста асурів, виявили себе у вигляді, який палає точно вогонь. І те чудове поле битви, де розташувалися боги, завдяки сотням тисяч залізних списів, освітлене променями сонця, здавалося розплавленим у небозводі.